Мої вітання з комори. Я не даю порад, бо я не фахівець, але багато нефахівців дають багато порад. Тому будьте обережні і завжди перевіряйте, шукайте джерело інформації, щоб не нашкодити собі. І сьогодні хотів побалакати про таку штуку. Є таке модне слово, яке називається ад'юванти. А так, по-простому, прилипачі. О, є прилипачі, і зараз багато людей рекомендують їх. Ну, зазвичай це все ж таки власники цих інтернет-магазинів, тому чому б не продати. І зазвичай вони кажуть, що треба додати цей прилипач в бакову суміш, щоб було все набагато краще. Ось. Я ніколи не додавав, і все працює і без нього, але хтось додає, але треба бути дуже уважним. Ну, тут пишуть, що воно все там класно робить, що запобігає стіканню, мінімізує ризики опіку рослин і там всяке таке, бачите, гарантоване отримання, бла-бла-бла. Але є особливості, і ви маєте їх враховувати. Бо, бачите, не застосовувати в суміші з препаратами Актелік, Тіовіджет і Квадріс. Тобто, якщо у вас в баковій суміші є ці препарати, то цей прилипач використовувати не можна. Тому будьте уважні, читайте анотації, і щоб у вас був гарний врожай. Пока.